Діти, розглянемо сьогодні з вами тему додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. Розглянемо на конкретних прикладах. 5 дванадцятих плюс 3 четвертих. Ви пам'ятаєте, в п'ятому класі ми розглядали з вами питання додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Тому це важливо, щоб ви розуміли, для того, щоб виконати цей приклад, розв'язати його, нам треба звести дроби до однакового спільного знаменника. Згадуйте алгоритм. Ми беремо більший знаменник і перевіряємо, чи ділиться він на менший. 12 ділиться на 14? Так. Тоді 12 і буде спільним знаменником цих дробів. Знаходимо додаткові множники. Для цього 12 ділимо на 12 – 1, 12 ділимо на 4 – це 3. За основною властивістю дробу отримуємо нові дроби. Це буде 5 дванадцятих та 9 дванадцятих. Ви пам'ятаєте, ви чисельник і знаменник дробу множите на додатковий множник. Додаємо. Отримаємо дріб 14 дванадцятих. Це неправильний дріб. Ми можемо виділити цілу частину, або, кажуть, перевести в мішане число. Для цього 14 ділимо на 12 з остачею. Це буде 1 ціла та 2 дванадцятих. Але зверніть увагу, що дробова частина – це дріб, який можна скоротити. Ми можемо поділити чисельник і знаменник на 2, і тоді отримаємо дріб 1 ціла та 1 шоста. Будь ласка, ви вже знаєте правило скорочення дробів, тому використовуйте його для доведення до кінця нашого розв'язання. Наступна пара 7 п'ятнадцятих мінус 3 двадцятих. Перевіряємо, чи ділиться більший знаменник на менший. 20 на 15 не ділиться. Збільшуємо в 2 рази. 40 на 15 не ділиться. Збільшуємо більше число в 3 рази. 60 ділиться на 15. Тому спільним знаменником буде 60. Знаходимо додаткові множники. 60 поділити на 15 – 4. 60 поділити на 20 – 3. Отримаємо дроби 28 шістдесятих мінус 9 шістдесятих. В результаті отримаємо дріб 19 шістдесятих. Перевіряєте, що цей дріб скоротити неможливо, тому це вже кінцевий результат. Коли ми з вами будемо додавати мішані числа, ви пам'ятаєте, що до спільного знаменника ви будете зводити тільки дробову частину. І так, звертаємо увагу, знаменники 6 та 9. 9 не ділиться на 6, тому збільшимо 9 два рази. 18. Так, 18 ділиться на 6, тому 18 і буде спільним знаменником. У першого дробу додатковий множник 3, 18 поділити на 6. У другого 18 поділити на 9 – 2. Зводимо до нового знаменника 5,3 мінус 2,8. І тут зіштовхуємося з проблемою, яку ми розглядали з вами у п'ятому класі, як нам від маленької дробової частини забрати велику. П'ятірку ми розбивали на 4 та 1 і залишали 4 цілих, а далі одиничка – це все одно, що 18 вісімнадцятих, але тут був ще дріб 13 вісімнадцятих. Тоді ми з вами, згадайте, ми до чисельника додавали знаменник, це буде число 21, знаменник залишався той самий. І так, 4 цілих записали, далі до чисельника 3 додали знаменник 18, записали це результат в чисельнику, і друге мішане число записуємо без змін. Отримаємо 2 цілі та 13 вісімнадцятих. Ви бачите, правило дуже гарне в тому плані, що ви повторюєте і ті дії, які розбирали на попередніх уроках, де зведення дробів до нового знаменника. Це основна властивість дробу, і це додавання та віднімання мішаних чисел там з однаковими знаменниками. Розглянемо наступний приклад. 20 двадцять перших плюс 3 сьомих. 21 ділиться на 7, тому спільним знаменником буде 21. Додатковий множник у першого дробу 1, у другого дробу 3. 20 двадцять перших плюс 9 двадцять перших. Це буде дріб 29 двадцять перших. Ми знову отримали неправильний дріб. Ми ділимо чисельник на знаменник з остачею. Це буде 1 ціла та 8 двадцять перших.
Наступна пара. 18 ділимо на 12. Не ділиться. Збільшуємо число 18 у два рази. 36 ділиться на 12, тому 36 і буде спільним знаменником. Додатковий множник у першого дробу 2, тому що 36 поділити на 18 – це 2. У другого дробу 3, тому що 36 поділити на 12 – 3. Перший дріб 34 36, другий дріб 33 36. І тоді результатом буде 1 36. Будь ласка, спільний знаменник та додаткові множники писати обов'язково. Наступна пара. Знаменники 21 та 14. 21 не ділиться на 14, збільшуємо два рази. 42. 42 ділиться на 14. Тому 42 і буде спільним знаменником. У першого дроб додатковий множник 2, у другого 3. Перший дріб 20 42, другий дріб 27 42, кінцеве значення 47 42. Неправильний дріб виділяємо цілу частину або представляємо у вигляді мішаного числа. Це буде 1,5 42. Звертаю вашу увагу на приклад 4,5 плюс 7,1. Зводимо до спільного знаменника тільки дробові частинки. 9 на 6 не ділиться, 18 на 6 ділиться. Тоді спільний знаменник 18. У першого дробу додатковий множник 2, у другого дробу 3. Отримаємо дріб 4,10 плюс 7,3. Це буде 11,13. Ви бачите, ми отримали у дробовій частині правильний дріб, тому це кінцевий результат розв'язання. 7,5 мінус 3,724. Зводимо до спільного знаменника дробові частинки. 24 ділиться на 12, тому спільним знаменником у наших дробів буде число 24. У першого дробу додатковий множник 2, у другого 1. 7,10 24 мінус 3,7 24.
Отримаємо значення 4,3 24 і звертаємо увагу на те, що 3 24 можна скоротити на 3. Тоді ми отримаємо дріб 4,1 восьма. Будь ласка, доводьте до кінця. Не забудьте, якщо, наприклад, ви при виконанні завдань отримали значення 4,8, тоді неправильний дріб треба представити у вигляді мішаного числа. Це буде 4 плюс 1,3 або 5,3. Дякую за увагу.